Е, покажу вам фокус. Бачите? Тобто є пробой. Пробой в бачку розширителя. І скажу вам, це дуже часта проблема, якщо у машинах і так далі. Тут просто мотоцикл от тоді воно тако стоїть. І вже ми бачили з вами всі, що на пластику були царапини. От, напевно, був удар, так я й говорив. І типа через той удар е, край розширительного бачка трошки, ну, зацепило, вдарило. А він якийсь такий тоненький, блін. І пробило його. То треба буде запаяти. Ну це, чесно кажучи, хвилинне діло тут. Паяльник довше буде грітися, ніж паяти, то то все. От, і все, запаяється, помиється, промиється, файно запаяється, просто нічого навіть клеїти не треба, грубо запаяти. І все, навіть ніхто не буде видів, що там така була проблема. А так, по радіаторі вроді все добре. Це від вібрацій тут поцарапано. Отаке.
К обходным путям политики.
Зняв радіатор.
Политические партии не должны иметь ничего общего с религиозными проблемами, если они не хотят убить обычаи нации своей собственной расы.
Побачив, що в патрубках є бруд, таке як вода з калабані, знаєте.
Точно так же религия не должна вмешиваться в партийно-политическую сферу.
Типу антифриз сам чистий, але ще й від відшарування антифризу.
Если религиозные руководители использовать религиозные учреждения или только религиозные учения, чтобы нанести вред своей нации, то не следует идти по их следам и бороться против них тем же оружием.
Е, зараз можна, я не знаю, чи продемонструю. Так. Є, зараз я витягну.
Для политического руководителя религиозное учение и учреждения всего народа должны всегда оставаться совершенно неприкосновенными.
Ну, чесно кажучи, хтось подумає, що це...
В этом случае пусть он станет не политиком, а реформатором, если, конечно, у него есть для этого необходимые данные.
Що це краска. Ну ні, це не краска. Бачите?
Всякий другой подход неизбежно приводит к катастрофе, в особенности в Германии.
О. Ну, в принципі, в теорії може бути це, що, типа, коли красили, це о трошки краска на кінці, да, оце о.
Изучение лекции национального учения его борьбу против Рима я пришел к следующему убеждению, которое в продолжении дальнейших лет только укрепилось во мне, обстоятельство, что эта партия недостаточно оценила значение данной проблемы в Японии действительно боеспособную массу народа, чувствительной память о символах непосредственно выражения и слабости, которые свойственны этому учреждению, борьба же католической церкви с партиями слишком бороться совершенно таким образом многочисленных самых лучших составляющих вообще основу нации, практически
Але я побачив там ще таку річ. Всередині м, такий фуз. Ось він є, я його бачу, тут важко передати. І цей фуз, типа, побачу, це джі одинадцять зелений антифриз. От, він типа робить ось цей відшарок. Тобто антифриз, добре, що ми купили новий, все, ми поміняємо, промиємо систему. Добре, що я це все розкрутив, тому що, мабуть, його, ну, не міняли. Мені щось так здається, що може, якщо і міняли, то не промивали систему, тупо отаке.
борьба за культуру, о которой совершенно ничтожно Некоторым националистам партии правда удалось оторвать от католической церкви около тысячи верующих, но ущерба католической церкви это не причинило.
Ну, мотоцикл новий, в принципі, якби мало пробіг має. І, і може бути така ситуація. Ну і що, зараз його відкручую, точніше мию е, все це во, бо я вже відкрутив всі ті клемочки.
Пастыри поистине становятся руководителем какому-то партийному совету, разопределяя сущность тех, кто давно внутри В этом и заключалась главная разница между новейшей реформой духовной реформацией от Церкви отправленной было не лучше и действительно глубокого религиозного исповедания и убеждения.
Гарно їх мию, все там, мотор туди-сюди. От, і думаю, все буде в хорошому, як то кажуть, стані. Потім вже радіатор промиваю. О, тут цікава така система, блін. Ну.
Между тем теперь уже меня преимущественно по соображениям характера.
А ну подивимося з іншого боку, що там. Ну, він грязний, але не забитий, так що, типа, то видно зразу, не побитий, все.
С точки зрения политической для нас также было совершенно смешным и печальным.
Така фігня.
Что оправдалось? Хорошее политическое и национальное движение немецкого народа, обещавшее большой сам стал кузнецом своей судьбы.
Сделаем.
сто двадцать два глава четвёртая Симплисмела тысяча девятьсот двенадцать г.
Коротше, витягнув я свічку.
Я окончательно переехал в Дрезден.
Закручу зараз нову свічку.
Сам город был мне так хорошо знаком, как будто я прожил в его стенах уже много лет.
Бачите, тут, щоб поміняти свічку, то треба е, зняти радіатор, тому що він тако прилягає.
Это объяснялось моими занятиями по архитектуре. Изучая архитектуру, приходилось на каждом шагу обращаться к этому центру немецкого искусства.
В принципі, можна і тільки відкрутити вентилятор від радіатора.
Кто не знает Парижа, тот не только не знает Германии вообще, но и понятия не имеет о немецком искусстве.
Але так як я ще мав мити радіатор, чистити і так далі, то я вже зняв. Но все ж таки, то есть, трудно доступно цей циліндр викручувати свічки.
Во всяком случае, те годы до начала мировой войны были для меня самым счастливым временем моей жизни.
Зараз закрутимо свічки і
Правда, мой заработок был все еще ничтожен. Мне все еще приходилось не столько жить, чтобы иметь возможность рисовать
далі по ходу, по плану все. Так, коротше, настав час радіатора. Запотіває, блін. О, коротше, тако беремо, відкриваємо кран і тупо миємо його. Я вже його трошки помив. Таким чином миємо радіатор. Середину теж полощимо. Середина теж полощиться, тобто всередину воду і прополоскати. От така фішка, блін. Після того вже чистий радіатор можна монтувати і заливати антифриз.
народа от иностранной власти.
Так.
Такая же роль промышленности и торговли способствует делу обеспечения свободы и независимости нации, в особенности в более трудные времена.
Тут, коротше, є камінчики. Їх треба тако, типа, їх по... Я помив радіатор. І є камінчики. І ті камінчики звідси
Само собой разумеется, что такая политика приобретения новых земель должна быть осуществлена не где-нибудь в камеру, Новые земли приходится теперь искать почти исключительно в Европе.
отако витягувати. Радіатор новий, добре чиститься.
Надо сказать, что покойный наш Гроссер, он прочее на небесах уж, конечно, не имели намерения во что бы то ни стало обеспечить одному народу в пятьдесят раз больше земель, нежели имеет другой народ.
Бачите, камінчик, і ну щолк, щолк, щолк голкою. О, в принципі, вже його буду зараз щипати назад. Можна заливати дистильовану воду і його промити.
Не могу допускать и того, чтобы современные политические границы затмевали нам границы вечной справедливости.
Ну, промивати як? То є заводимо, кладемо бак, заводимо.
Известно, что наша планета обладает достаточным количеством земли для всех, пусть же нам дадут то количество земли, которое необходимо этому прекрасному уровню жизни.
Мотор гудить, прогрівається. Така штука, але ще помию мотор, тоді вже буду це робив все.
Конечно, никто не уступит нам земель добровольно.
Так, я вже тут практично все почистив.
Тогда вступает в силу право на самосохранение нашей нации со всеми вытекающими отсюда последствиями. Чего нельзя получить добром, то приходится взять силой кулаками.
Радіатор в хорошому стані, як новий. Ці вон невеличкі такі від камінчиків сколи, це херня.
Если бы наши предки в прошлом выводили свои решения из тех же глупостей и нелепостей, которыми мы руководились теперь, то наш народ едва ли обладал Теперь даже третью той территории, какой мы имеем.
Ой. Паяю я, коротше, ту штуку там, де пробито. Зараз ви побачите все. Беремо підходящий пластик. Це теж білий пластик, такий як цей, схожий. І накладаємо.
Ключ на підвіконнику в літній кухні.
Ага. І, коротше, накладаємо отако. Я, звісно, його спаяв ще. Е, самий пластик, то есть я дюру запаяв з цим же пластиком, то есть тако стягнув. Ну, зверху ще беру додатковий шар кладу, аби воно було надійне, щоб далі там не протерлося. В гаражі зимно, блін. Ой. Парте. То есть отако ми його паяємо. Запаяємо диру. Обов'язково йдемо перевіряти, чи воно не тече. Не треба бути таким впевненим, що от, ну вже все точно не буде тече. Так. В принципі, хватає, думаю. Хватає. Можна йти пробувати його на воду. Так, от.
Курва, се фокусуєш, блядь, як чорт на. Ду. Блядь, з тим йобаним запотіванням нахуй. Так, пробуємо. Не тече. Все заебись.